Привітики! Ну ось приїхала до мене посилка від пані Оксанки. Ой, я обожнюю отримувати посилочки. Вона повинна була приїхати трішки пізніше, але нова пошта справилася. Як бачите, написано крихке. Тож до розпаковки. Дуже вдячна пані Оксанки за те, що вона мене порадувала такою посилкою. Це завжди так приємно, це завжди такі емоції. Як бачите, тут є смаколики, я відкрила пакунок і відразу відчула аромат шоколаду. Але ж цікаво <laughs> побачити рослинки. Дивимось, прикріпилась наклеєчка Асі написано, але вона від іншого пакуночка. Дивимося сюди, тут ем, такі, якщо я не помиляюсь, це сукуленти. У мене ще немає таких рослин. Цікаво, дуже таке прикольне. Я бачила, що на вулиці такі зростають. Мені дуже цікаво посадити під балконом такі рослини. Тож більше дізнаюсь у пані Оксанки, чи можливо буде їх вкоренити і посадити на вулиці під балконом. Дуже красива, прикольна така штучка, <laughs> така рослинка. Дякую. Це сюрприз. Я знала, що до мене прямує хоя, і мені дуже-дуже цікаво її побачити. Смаколики. До речі, цукерки Прометей – це одні з моїх найулюбленіших. <laughs> Вгадали, дякую. Ну і ось чому було написано на наклеєчці Асі, тому що ще консерви. Ася буде щаслива. <laughs> У мене три киці, Аліса і Гюнцель ще є, але Ася у мене сама проворна і зазвичай вона в мене найбільше потрапляє в мої відео, тому що полюбляє сидіти на стелажі, в неї є своє місце. Ну, а тут ми подвинемо трішки Алісу, <laughs> яка теж попала у відео. І дивимося. Найцікавіше – це хоя. Слухайте, я в такому приємному шоці. Це доросла рослина, яка може навіть вже буде і квітувати скоро. Ну, це капець. Я <laughs> очікувала побачити невеличку рослинку, але це прям вау. Подивіться, яка вона крута. Це вже друга хоя в моїй колекції. На днях я показувала вам, що мені Світланка подарила хою першу, зрізик вкорінений. Ну, а цю красуню я дуже хочу Покажу вам, куди я її поставлю. Я дуже хочу, вже мрію, я вже бачу, <laughs> коли вона виросте, то е, закріпити її так, щоб вона зростала понад стелею. Я хочу зробити таку сітку і е, кріпити саме понад стелею е, хої. Клас! Я дуже задоволена. Подивіться, яка в крап такий білий. Дуже прикольно. Цікаво теж дізнатися назву цієї хойки, подивитися, як вона буде квітнути. Ну, вусата красунька, дуже супер. Дякую, пані Оксанко. Знаєте, це така підтримка в цей тяжкий для країни час. Наша орхоспільнота просто дуже велика підтримка. В моєму оточенні немає таких людей, які <laughs> так захоплюються орхідеями і рослинами, як я. Тож всі орходрузі, які з'явилися на Ютубі, навіть, знаєте, такі рідні-рідні. Хоча ми і не бачилися ще не разу, але спілкуючись в Ютубі або по телефону, стали такими рідними. Дуже хочеться миру, спокою, надія тільки на краще, перемоги нам, рідну Україну. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі на каналі.